Вітаю, друзі! Так, зробимо обзор на форму магнія, магній безгліцинат. Да, тема з магнієм сьогодні актуальна, так, але треба ще знати, яку краще добавку купувати, ну, точніше, який бренд магнію купувати, щоб він дійсно запрацював. Тому що ми всі чуємо, що вау, магній, да, магній, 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 да. І куди ми біжимо? В аптеку, блядь. Да, купуємо той магній, він не працює. Потім думаю, та це все маячня, блядь. Це все маркетинг, вони всі піздять там, да, так, перед камерами, а той магній не працює. Ні. Е, якщо ви їли магній і він не спрацював, то, скоріше всього, ви просто купили не робочу добавку, або ще, до речі, неправильно її використовували. Тому будемо порівнювати от бренди, форми. Так, е, якщо рубрика зайде, ставимо лайки, підписуємося і задавайте питання, да, на які добавки зробити обзори, тому що дохіра їх перепробую, так, дійсно можу розповісти. Якщо чесно, коли я вивчав всю цю тему з добавками, мені такого контенту не вистачало, щоб реально от я сходу мог взяв і взяти і купити так робочу добавку, тому що дуже часто, знаєш, коли в тебе ще нема коштів, блядь, так, і ти купуєш ту добавку, вона приходить, а вона, блядь, не працює. Хоча ти сидів, вивчав, блядь, щось там, да, а вона не спрацювала, так. Магній безгліцинат порівнюємо Now Food в порошковій формі. Шикарна річ. Сразу говорю, боже, хочете взяти хороший робочий магній, тим більше, якщо ви тільки починаєте, все, магній безгліцинат в порошковій формі, на смак він, да, противний, але він круто працює. Просто, друзі, круто працює, да. Тому раджу вообще, як кажуть, спробувати, так. І он, він швидко працює. Ти закинув чайну ложку, да, і п'ять хвилин ти відчуваєш ефект. А коли ти закидуєш капсулу, капсула трошки довше діє. Хоча теж проблем нема з капсулою. Да? Так, е, порівнюємо, да. Інша форма, от магній безгліцинат, так, від бренду Kel. Я люблю келовський магній, тому що у них дуже хороший магній. Але от конкретно ця форма магнія безгліцината. Ну от, я закидую одну капсулу, ну такий собі момент, ну дуже сильно вистачає. Да? Закидую дві капсули, вже, о, є якийсь ефект, але все одно, даже коли я закидую дві капсули, а це, в принципі, ну, більше чим достатньо, так, за один прийом магнія, я би сказав, це взагалі суточна норма, да, конкретно тут. Так, все одно, от коли я закидую дві капсули, я не відчуваю того ефекту, коли, наприклад, я закидую просто чайну ложку трошки з горочки цього магнія, да? Хоча форма однакова. Да? Тому, якщо хочете взяти хороший робочий магній, форму магній безгліцинат, вона одна із самих універсальних, так, і ще, я кажу, да, трошки, можливо, десь економити бюджет, да, то це бренд Now Food. Так, якщо зайшла інформація, ставимо лайки, підписуємося і, як кажуть, будемо далі розповідати і порівнювати різні добавочки.